І всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Остап. Сьогодні, як ви бачите, граємо в дуелі. Я потім вам в кінці ролику покажу свій аккаунт. Це я зараз їм цукер. Я спеціально включив ярд, бо це моя улюблена карта. І вона мені дуже подобається. Мінус чел. Мені дуже легко в дуелі грати. Що я в нього зараз оце заберу. Звідки пацани такі скіни мають, я не знаю. Щось з наклейками такими крутими. О, ну все, він програв. Він програв. Я спеціально так роблю. Все, мінус. Йде в лобі. Все, мінус. Знов. То дуже легко. Я ніколи не знав, як в дуелі грати, а тепер знаю. А ну я зрозумів. Я йому трохи піддаюсь. Зараз я йому теж так зроблю. Окей, де він у нас тут є? Ай, майже. Ай! То так нечесно, ти на АВМ хотів грати. Ну окей. В принципі, мені все одно. Чого він так стоїть просто? Пару секунд просто стояти. Це не виграшний метод. Все, мінус. До речі, у нього дорогий. Звідки? Ви бачили, який у нього скін дорогий? Це капець. Ага. Ну, добре. Я в дуельках найкраще граю. Це таке.
Для мене. Так, зловив. І все, мінус. Та звідки в цього чела такі дорогі скіни? До речі, напишіть, це дорогий скін чи ні? Мені щось так здається, що дорогий. А, я прикалуюсь, я йому піддаюсь. Прикинь, то якийсь ютубер, і ми двоє знімаємо зараз відео. Так смішно буде. Закинув. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Типа жорсткий, та? Ну нічого, ще подивимося. Проти кого ще тяжко грати. А, да ну. Та я йому піддаюсь, цьому челу. Ви не думайте, що я погано так граю. Окей. Цей чел мене не побачив. Лох. Лох, просто лох. Зараз його розносити будемо. О, все, у нього зараз цей буде понос. А я що говорив? Ні-ні-ні, я цього скіна не буду брати. Зараз просто над ним зараз прикольнемось. Я говорив, що я закамбекну. От вам і камбек. Так, просто там криємо. Камбек. Камбек, мій друже. Камбек. А, ну все, він зараз програв. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена зброя. Він читер. <laughs> Та я прикалуюсь. Він не читер. Просто мене може виграти. А, ну бачите, він теж як я. Мінус 10 нормально. І як я вам обіцяв спочатку, я зараз вам покажу свій аккаунт в стендофі. Він в мене не дуже сильний, але грати я вмію. О, зараз дадуть ще нагороду. О, непогано. 30. Може, я зараз ще кейс куплю і відкрию.
Для контента. Добре, зараз подивимося. Зараз подивимося, скільки в мене копійок. Ось це мій аккаунт. У мене є оці дві штуки. Я навіть аркана. О, оглянути. Одна аркана. Перший. У мене одна аркана, це капець. Ну що, у мене 9 ще тих штук не вистачає. Може створити. Я не можу створити, на жаль. У мене 2 9 2,97. У мене майже скількись голди. У мене майже 3 голди. А я не так хочу оцей статрек. Я статреки люблю. Ну, це ще гарний скін, але в мене є свій перший скін. Не скіл, скін, і він мені найбільше так подобається. О, прикольно. Ще керамбіт собі такий би хотів. Добре, друзі. Всім гарної неділі. Всім гарно відпочити. До завтрашнього дня, бо завтра понеділок. Добре. Всім па-па.